Два роки для написання проекту, обговорення його деталей і безпосередньо втілення в життя. Саме стільки часу витратили, аби реанімувати аварійну будівлю амбулаторії, де працювати медикам і приймати пацієнтів вже не було можливості. Дах протікав, штукатурка зі стін травмувала, а про водопостачання та каналізацію й мови не могло бути. Саме такими об'єктами і займаються закордонні партнери.
Цей проект, ми цим проектом зробили не тільки капітальний ремонт амбулаторії, дах, облаштували приміщення і фасад, і буде благоустрій робитися по, на, на території амбулаторії, і передбачили очисні споруди для соціальної сфери цього села.
Оновлена за всіма європейськими стандартами будівля амбулаторії практично готова до експлуатації. Члени делегації мали змогу переконатися в тому, що терміни проекту дотримані, а роботи виконуються.
S pracemi, které jsou tady provedeny, jsme velmi spokojeni.
Роботами на цьому об'єкті ми задоволені і спокійні за подальшу його реалізацію.
Málo který projekt se daří takhle dobře a je vidět, že všechny práce, které jsme požadovali, tady byly provedeny, zbývají jenom malé dodělávky.
Не кожен з об'єктів, які ми відвідували, вкладається в терміни, цей встигає.
Відремонтувати будівлю бодай зсередини – затратна справа, а тут капітальне внутрішнє та зовнішнє відновлення, зроблене централізоване водопостачання, а також каналізаційна система з відповідним очисним оснащенням. Профінансувати такі роботи сільській владі не під силу. Цим займалися закордонні партнери разом із обласною та районною владою.
Tento projekt trval v podstatě dva roky.
Цей проект триває два роки.
V prvním roce to bylo v objemu tři sta tisíc hřiven, z toho padesát procent, jednu polovinu, dával kraj Vysočina prostřednictvím dobročinného fondu Viza.
Його вартість триста тисяч гривень, п'ятдесят відсотків з яких дали ми через благодійний фонд «Віза». Другу половину дала українська сторона.
З нашого боку тридцять чотири тисячі. Це п'ять відсотків від проекту. сорок п'ять відсотків обласна рада, обласна адміністрація, п'ятдесят відсотків край Височіна, ну п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків край Височіна, п'ятдесят відсотків наша область. Я в загальному кажу, і наш бюджет, і обласний.
Зробити ремонт – це одне, а надати якісні медичні послуги – зовсім інше. Та без належного медичного обладнання, якого в амбулаторії нема, зробити це вкрай важко.
Починаючи з фізкабінета, все нове обладнання, починаючи від апарата У В Ч, кінчаючи електрофорезом, і там, ну, там є перечень великий, плюс лабораторне обладнання. У нас застарілі мікроскопи, у нас нема ФЕКа, не маємо можливості визначати, правильно діагностувати і робити аналіз крові. Ну, там теж багато чого є, ну, хоча б щось частково, аби ми могли працювати.
Технічне оснащення медичних кабінетів проектом не передбачене, та липовецький медперсонал порадували звісткою, що його до кінця робіт оновлять.
Негарно у нову будівлю заходити старими меблями і старими, старим обладнанням. Ми зробимо все для того, щоб коли приїде керівництво, вони бачили всередині приміщення, що ми зробили для людей, як для персоналу амбулаторії, так і для людей, які будуть йти на обстеження, на обслуговування, яким буде надаватися медична допомога. Їм було приємно зайти у будь-який кабінет, який буде. Постараємося облаштувати мебелью всі приміщення.
В цілому закордонні делегати задоволені об'єктом і сподіваються, що за місяць, коли його відвідають керівництво Височини разом з головою обласної ради Закарпаття, він буде повністю завершений.